Слава Україні! Доброго дня! Розглядаємо продукцію компанії ALLIGATOR. У нас вже був на огляді модель 807 10 амперна і 813 пускозарядний пристрій. Зараз розглянемо 808. Це є зарядний пристрій інверторного типу або імпульсного. Всередині є плата, яка конвертує змінний струм в постійний струм 220 на 12 чи 24. І дана зарядочка підходить під будь-які типи акумуляторів. На жаль, тут немає режиму спеціально для гелю, але вона все одно підходить, так як це імпульсна зарядка, а не трансформаторного типу. В комплектації також йде інструкція українською мовою. На дану зарядочку йде рік гарантії. Потужність даного зарядного пристрою від 0 до 15, є регулятор сили струму. Ось тут регулюється. Також є захист від неправильного перезаряду або від непрацюючого акумулятора, error індикація, Power, Charge, Full. Це ми все розглянемо в процесі відео. Наші крокодильчики, в даному випадку алігаторчики. Також у нас є амперметр, який буде показувати нам, яка сила струму видається на акумулятор. Хто не знає, треба давати не більше 10% від ємкості. Ємкість акумулятора вказується на етикетках 80 Ах. Це якраз ємкість. Отже, будемо виставляти не більше 8. Підключення у нас йде спочатку до клем акумулятора, червоний плюс, чорний мінус. Дуже бракує в нас вольтметра в даній зарядці, що дуже би пасувало, тому будемо використовувати мультиметр. Так, даний акумулятор у нас вже був на зарядці 1267. У нас зразу засвітився індикатор Full, він заряджений. І Power, щоб пішло живлення на зарядочку.
Так, є 12-24 перемикач, 24 це два спарених послідовно акумулятори. Так, пішла зарядка, чардж. Напруга в нас починає рости. 13,3. Регулювання йде плавне. Ось тільки що, можливо, замітили на відео, давайте ближче. Опустимо. Засвітився індикатор Full. Коли ми будемо піднімати потужність, у нас працює захист від перезаряду, так як акумулятор заряджений. Ось, стрілка зреагувала і більше 1 ампера нам не буде давати, тому що акумулятор у нас заряджений. Так, ми включили на 24. Наша зарядка не дає 24 вольта. Ось 12,9, тому що це 12-вольтова батарея, тому не так легко обдурити зарядний пристрій. Ось, якщо різко підкрутили, все одно зарядка все спрацьовує. Так що ви можете не боятися залишати на ніч чи залишати на довгий час. Це не колишні зарядні пристрої, які треба слідкувати, щоб акумулятор не роздуло, не закипів. Даний зарядний пристрій має в собі індикатор заряду, захист від перезарядки, захист від короткого замикання. Давайте перевіримо. Це ми переплутаємо полярність. Ось мінус, хоча це плюс. Так, у нас засвітилася індикація error, неправильна полярність. Спрацював захист. Довжина цих проводів електричних, які йдуть до акумулятора, 1,7 метра. Цього дроту живлення також 1,7 метра. І максимальна ємкість, яку можна зарядити акумулятора, це 150 Ах. При 15 амперах це якраз є наші золоті 10%. Також є ручка для переносу. І вага даної зарядки, напрочуд вона легка. Тут все металеве, але чути порожнину всередині, там є звичайна інверторна плата.
Вага 1 кг. Без дротів. Давайте перевіримо, що наш акумулятор заряджений. Ось виключили, і напруга падає. Для цього візьмемо тестер акумуляторів від компанії Konnwei, на який ми робили вже огляд. Тому що одним вольтметром важко перевірити акумулятор. Поки йде тестування, зробимо маленьку рекламу Hado. Продукція Hado напрочуд крута, добре себе зарекомендувала. На ринку вже біля 20 років. Тому, кому потрібно, пишіть, заходіть на наш сайт. Так, третій параметр СОЦ у нас 98%, акумулятор заряджений. Тому зарядне і так себе поводить. Всім хорошого дня, будь ласка, підписуємося, ставимо лайк і пишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити на нашому каналі.